На українську армію чекає переозброєння. Повітряні сили вже почали впроваджувати розробки вітчизняного оборонного комплексу. Нові одиниці техніки мають надійти на озброєння вже до кінця року. Однак провести повне переоснащення у короткі терміни нереально. Тож військові вирішили не відмовлятися від техніки, що залишилася у спадок від Радянського Союзу. В найближчі десять-п'ятнадцять років її ще використовуватимуть. Літаки та вертольоти модернізують, і вони готові виконувати будь-які завдання, каже командувач повітряних сил Юрій Байдак.
До двадцять п'ятого, до тридцятого року, року ми можемо використовувати ще цю техніку, яка в нас є. Ну а далі вже треба думати, де або створювати самим, або закупляти. Наша проблема зараз – це шляхи, як її модернізувати, відновити і перспективи, на якій техніці ми будемо літати в майбутньому.
Українські підприємства здатні власними силами виробляти велику кількість обладнання і техніки, однак повністю відмовитися від імпорту поки неможливо. Активну участь у відновленні могутності української армії вже бере чернігівське підприємство «ЧеЗаРа». Воно ніколи не полишало військово-промисловий комплекс, готове виконувати нові задачі. Потенціал дозволяє, говорить гендиректор «ЧеЗари» Анатолій Свириденко.
Вы видите, видели для выполненного упражнения, что практично Б Т Р в течение недели.
Останні років десять чернігівці успішно оснащують електронікою бойову техніку, яка в основному йшла на експорт. Нині події в країні диктують інші умови, йде переорієнтація на внутрішній ринок.
Перевооружаемся на Сергея по
В загальному обсязі виробленої продукції «ЧеЗари» обладнання для армії займає лише десять відсотків.
Харькове. Вооружение, сколько вооружений.
Б Т Р четыре, Б Т Р три. Вот на одном и на втором установлены сами современные системы управления огнем производства нашего предприятия. Причем это разработка совместно с научно-исследовательским институтом квантрадиолокации. Этой работой мы занимаемся где-то уже на протяжении десяти лет. Изготовлено около пятисот комплектов.
Представники майже сотні підприємств української оборонки вперше зібралися у Чернігові під дахом перебазованого з Феодосії науково-випробувального центру. Військові науковці, попри складні умови і брак фінансів, не згорнули розробки.
Переїзд на материкову країну сімдесят відсотків особового складу фахівців науково-випробувальних підрозділів дозволив центру не тільки продовжити розпочати в Криму програми, а й дати старт новим. Більш того, виконувати невідкладні завдання, пов'язані з воєнними діями на сході України.
Зустріч представників української оборонки проходила у напівсекретній обстановці. Військові кажуть, не вся інформація підлягає розголошенню, адже чимало українських розробок не мають аналогів у світі.